Вітання всім. Приїхав на автосервіс в Бад Нойштадт. Колись я вже тут раз був. Міняв резину на зимову в своїй Теслі і <laughs> нарахували 120 євро. Сьогодні приїхав зробити розвал на цю Audi. Зараз дізнаємось, скільки коштує розвал. Ну, я думаю, не менше, ніж заміна коліс. Привозив Audi на планове обслуговування, і після них став руль криво стояти. Зараз побачимо, як вони зробили розвал, як машина їде. Але німецькі варкштати — це особий случай. Не брали окремо гроші за розвал, взяли тільки за регулювання світла, тому що вони той розвал і збили минулого разу самі, тому і не брали гроші. Ще помилка AdBlue залишилась. Ну це вже ми самі зробимо, бо тут буде точно дуже дорого. Ну все, тепер нормально, а то <laughs> кермо стояло повернуте вправо, коли їхав по рівній дорозі. Залишилося розібратись з помилкою по AdBlue. Проблема, скоріш за все, в тому, що засахарилось AdBlue. Воно перетворюється в кусок мила такого білого, коли довгий тривалий час воно стоїть на місці і не розходується. А ця машина якраз стояла, не використовувалась тривалий час. Audi — це комфорт, серйозний комфорт, супер шумоізоляція, ну і дизайн салону, звичайно, все тут світиться всюди, все гарно. Те, що гарна машина, то гарно.
От така машинка буде у нас скоро на продажі. Це 21 рік, 3-літрова, А7, S-Line, 210 кВт потужність. На всіх-всіх понтах, як кажуть. Квадро, все тут. Оптика серйозна. Підсвітка всі, ну, стан ідеальний. Шкіра. Електричні сидіння, ну це, звичайно, в S-Line Audi A7 це база. Дуже класна тачка. Практично не зношена. Все тут, бачите, світиться. Розберемося з помилкою AdBlue, підрахуємо, і я скажу тоді ціну цієї машини. Можливо, когось зацікавить.